Барнич Сергій Михайлович, Чушко Ігор Степанович, Кушлик Володимир Тарасович, Ільків Іван Васильович, Дрогомирецький Василь Миколайович, Приставський Андрій Васильович, Перехуда Олег Степанович.
Десь у вогні на самоті твоє дитя в чужих руках, а серце роздирає біль.
Сьогодні, в день вшанування наших загиблих героїв, також було відкрито Q R-коди, на яких можна переглянути повну інформацію та мініфільми про наших загиблих героїв. Розпочалося з Калуської громади і в подальшому працюємо по цілій Україні. І раді будемо, щоб до нас приєдналися, долучалися, для того, щоб пам'ять про наших героїв була збережена для всіх. Ці Q R-коди ми будемо розміщувати на кожному пам'ятнику про кожного нашого загиблого героя.
От і зразу так, але я просто не бачу, я без окулярів. Я без...
Нас. Гаврилів Богдан Миронович, солдат Збройних сил України, розвідник, жартівливий, любив і поважав батьків, неньку Україну, розповідає сестра Наталія. Богдан був старанним учнем Підгорецької школи, старостою класу, активним учасником художньої самодіяльності.
Що людина підійде, знайома чи з родини, і знає біографію героя нашого, знає його роки, як він ріс, як він навчався, як він служив, наприклад. Люди приходять чужі і хочуть подивитися, знати про героя. А як вони можуть знати? Ну, кого вони мають розпитувати? Ну, от, я рахую, це дуже потрібна річ.